Дитяча телевізійна академія тридцять третій канал KIDS запрацювала у серці столиці на Печерську. На базі Центру інноваційного розвитку «MRIYA Education» в телестудії навчатимуть журналістів, телеведучих, авторів проєктів, блогерів, акторів, режисерів, продюсерів, піарників і не тільки. Наші учні втілять свою мрію, з дитинства отримають бажану професію, а в майбутньому стануть новою медіаелітою України.
Відкрилася вже друга е, телестудія в Києві. Це дасть змогу діткам, які є справа на правому березі, відвідувати саме її. Концепція е, телестудії залишається однією тією ж самою. Е, Під одним брендом е, тридцять третього каналу ми себе е, інформуємо в медійному пространстві. І дійсно е, це відкриття дасть поштовх е, реалізовувати в подальшому і, і нові відкривати можливості. Це дасть нам можливість приймати участь в багатьох, в більшості кількості заходів. Ми входимо в великий медіахолдинг. Він дійсно є дочірнє підприємство, дитяче телевізійне агентство просто. Воно транслюється, ми бачимо двадцять чотири на сім по телебаченню, таке як кабельному, по всіх інтернет-телебаченням, Мегого, Світ ТВ і таке інше.
тридцять третій канал сьогодні потужний медіаресурс, який можна побачити з усіх куточків світу на зручних платформах. Велика команда телевізійників протягом двадцяти років створює для глядачів якісну картинку зі змістовним наповненням. Новини, аналітичні, студійні, розважальні програми. Дитячий напрям багато років залишається пріоритетним.
Ми є дитяча телевізійна академія з самого початку. Це наш основний профіль. Просто коли ми почали рости і почали розвиватися, ми переросли вже справжній канал для всієї родини, де ми знімаємо не тільки дитячі програми, а знімаємо і новини, і освітні програми, і журналістські розслідування, багато чого. Але все ж таки основний профіль – це для нас все ж таки виховання молодого покоління.
Не випадково осередок дитячої телеакадемії відкрили саме в Центрі інноваційного розвитку «MRIYA Education». Філософія центру – фізичний, емоційний та інтелектуальний розвиток дитини, три де-модель сучасної освіти. Власне, наші бачення співпали, тож маємо потужну колаборацію.
Четвертий проєкт, який ми започатковуємо для того, щоб розвивати саме дітей, дитяче телебачення і дітей як персональний бренд. Тому що ми розуміємо, що часи змінюються, і якщо раніше ми робили фокус увагу більше на маленьких дітей або на дорослих, то зараз ми розуміємо, що потрібно дуже сильно розвивати підлітків.
На відкриття тридцять третього каналу KIDS завітали відомі блогери, партнери та друзі.
Я вважаю, що це дуже круто, прям максимально, бо в моєму дитинстві такого взагалі не було. Я знала, ким я хочу бути. Мені там щось сподобалась психологія, я пішла вчитися на психолога, а зараз хто я в тридцять п'ять років? Блогер. І живу медійним життям. І якщо б таке було в моєму дитинстві, Ну, так зараз би зараз в мене було п'ять мільйонів, може, а не п'ятсот тисяч.
Для дітей у день відкриття Ігор В'язов, режисер, актор театру і кіно, викладач акторської майстерності та сценічної мови, а відтепер ментор нашої телеакадемії, провів майстер-клас. Також влаштували вечірку в стилі кей-поп.
Думку, чи варто відкривати подібні студії з телебачення?
Так, звичайно.
Думаю, так. Це розвиток вообще дуже круто.
Я мама двох синочків, яка прийшла сьогодні на відкриття. Мені дуже сподобалось, тут комфортно, дуже емоційно, красиво.
Ще більше можливостей для молодого покоління, нові напрямки навчання та телевізійні проєкти, локація у центрі міста. А більше про дитячу телевізійну академію можете дізнатися із нашої розширеної телепрограми. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.